Коротко новини за шосте травня. Наші вдома. З російського полону повернулися двісті п'ять українських захисників. Серед звільнених воїнів – оборонці Маріуполя, прикордонники, нацгвардійці, представники військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових військ, сил Т Р О. Захисники обороняли Україну на Донецькому та Луганському напрямках, на Запоріжжі та Харківщині, в Херсонській, Сумській та Київській областях. До слова, сьогоднішній обмін полоненими вже п'ятий цього року та шістдесят четвертий від початку повномасштабного вторгнення. На світанку двадцять шахедів кількома хвилями обстріляли Харків. Атака тривала понад дві години, а на місці влучань спалахнули пожежі. Загорівся найбільший промислово-речовий ринок міста Барабашово. Повністю знищені близько двадцяти торговельних павільйонів, ще майже вісімдесят пошкоджені. Також під обстріл потрапили житлові будинки та припарковані авто. Постраждали четверо людей. В Україні побільшало мільйонерів. Цього року їх кількість зросла на понад шість з половиною тисяч. Загалом понад сімнадцять тисяч людей задекларували доходи понад мільйон гривень, а це понад двісті п'ятдесят три мільярди гривень. А загальна сума доходів, яку задекларували українці, склала триста двадцять шість мільярдів гривень. У порівнянні з попереднім роком це більше на сто сім мільярдів гривень. Найбільші суми задекларували мешканці Києва, Дніпропетровщини та Львівщини. На Прикарпатті затримали шахрая, який привласнив техніку Apple на вісімдесят тисяч доларів. сорокап'ятирічний франківець замовив техніку, домовившись із продавцем про накладний платіж. Після отримання товару через довірену особу він запропонував передати гроші у відпочинковому закладі. Однак, відволікши його, залишив приміщення та втік, не розрахувавшись за дорогі гаджети. Правоохоронці провели обшуки у помешканні франківця та у двох торгових точках. Слідчі повідомили йому про підозру. Зараз чоловік знаходиться під вартою. Завтра, сьомого травня, в Івано-Франківську та області буде хмарно з проясненнями. Очікується невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. В області вночі буде від трьох до восьми градусів тепла, вдень від восьми до тринадцяти градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.